Шановні, вітаю на каналі Chaya_WOT_UA. І в цьому відео вашій увазі RHM Rheinmetall Panzerwagen. Як на мене, дуже крута ЛТшка 10 рівня. А крута вона тому, що це в принципі найуніверсальніший легкий танк на своєму рівні в грі World of Tanks, який дає нам можливість в першу чергу непогано контрити ворожі ЛТшки, також доволі непогано світить і найголовніше відстрілювати ворожі танки. Так, ця ЛТшка може непогано реалізувати свій ДПМ, звісно, в правильних руках. І повірте мені, РХМ дуже відрізняється по геймплею від інших ЛТ, які заточені під світло. Тут геймплей буде набагато активніший і цікавіший, ніж, до прикладу, у Мантікори чи Т-100 ЛТ. По суті, РХМ це Леопард, який скинув трохи ваги. І тепер він має більш універсальні характеристики, які дають вам змогу грати не тільки на відкритих мапах, а навіть, до прикладу, на тому ж Хіммельсдорфі ви зможете реалізувати цю ЛТшку. І звісно ж, та ж Мантікора, хоч і більш крута як світляк, проте ви не зможете її нормально реалізувати в міських мапах. А от на РХМ-ці все одно на якій мапі грати. Її можна реалізувати майже всюди. І так, давайте по порядку, розкажу вам, які головні фішки у цій ЛТшки, як її правильно налаштувати, щоб вам було комфортно грати на ній, і в кінці глянемо, на що спроможний RHM Rheinmetall в рандомі. А вас, шановні, попрошу підтримати відео лайком, залишайте коментарі, чи зайшла вам РХМ-ка, або, можливо, ви тільки плануєте її брати. А також обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Ну що ж, давайте спочатку про найголовніше. Це в нас обладнання. Я використовую тут дві комплектації. Перша комплектація для гри на відкритих мапах, а саме копи для максимального демаскування ворогів за рослинністю. Далі трофейна система вихлопу, хоч це і ЛТшка, проте не маленька по габаритам. І вам, звісно, треба буде максимально покращити показник маскування. І третій слот у нас бонова оптика. Звісно, оптика для ЛТшки – це база, без неї нікуди. Друга комплектація в мене така. Це трофейна вентиляція, а саме для покращення всіх показників включає перезарядку гармати для реалізації ДПМ в міських мапах. Далі трофейний досилач, тут все зрозуміло. І бонова оптика. Спитаєте ви, чому не стабілізатор або не закалка, тут все просто. Стабілізація у цього танка і так майже як на Леопарді, тому проблем з комфортом стрільби не виникає. А от щодо закалки, взагалі не бачу сенсу жертвувати слотом заради зайвих 100 плюс ХП, так як великого профіту цій ЛТшці вони не дадуть. А от стосовно оптики, я далі поясню, чому я обрав саме її.
Ну що ж, тепер розглянемо польову модернізацію. І тут я можу порадити вам прокачати такі слоти польової. Перший слот обираємо до максималки вперед. Тут ви багато на динаміці не втрачаєте від цього, а от мати максималку 77 км на годину – це вже непогано. Таким чином ви зможете швидше займати вигідніші позиції. Другий слот обираємо на перезаряджання гармати. І це обов'язково, так як на цій ЛТшці ви будете доволі часто стріляти. Далі третій слот я обрав плюс до максимальної швидкості назад, так як частенько після пострілу вам треба буде оперативно відкачувати назад, щоб не отримувати зайвого урону. А от щодо урону від осколочно-фугасних снарядів і поранень до екіпажу, скажу так, мене арта на цьому танку не дуже часто фокусить, та й екіпаж я не замічав, щоб прям дуже сильно критувався. Тому я обрав до максималки назад. Далі четвертий слот. Беремо на скритність. Дивіться, проблем з оглядом у цій ЛТшки немає взагалі. А от щодо показників скритності, вам тут треба максимально прокачати всі можливі моменти, пов'язані зі скритністю. У екіпажа, в польовій і так далі. Бо, якщо чесно, танчик світиться доволі непогано. І п'ятий слот обираємо на демаскування за рослинністю, щоб максимально пересвічувати всі танки, які стоять в кущах. Танки, які рухаються в зоні вашого огляду, ви і так будете непогано світити. Проте пересвітити якусь ЛТ в кущах чи ПТ, оце вже інша справа буде. І так, стосовно польової розібрались, далі давайте розкажу стосовно екіпажу. Поки що в мене тут не фул прокачаний екіпаж, але головні навички, які потрібні для гри на РХМ, ви можете побачити самі. І тут, як ви вже могли зрозуміти, найголовніше прокачати навички маскування, огляду і на комфорт стрільби. Тобто навички, пов'язані з стабілізацією гармати, швидкістю польоту снарядів і, мабуть, найголовнішим на даний момент пов'язаний з навичкою координація у командира. Дивіться, стосовно навички координація. При виявленні вами ворожого танка у вас буде час зведення максимально комфортний. Тому я і обрав оптику для міських мап. Як не крути, у вас ЛТ, і якщо ви будете грамотно грати, зможете завжди підсвічувати ворога. І при цьому доволі швидко завдяки цій навичці реалізовувати ДПМ танка та мати результат. Ну що ж, давайте тепер коротенько подивимось всі основні характеристики РХМ-ки з такими налаштуваннями, як у мене. І як ви бачите, з такими крутими показниками гармати ця ЛТшка просто сама проситься реалізовувати ДПМ, а не просто стояти в кущах.
Тепер щодо снарядів. Тут теж є свої, так мовити, бонуси. Отже, маємо стандартний підкалібр з альфою в 320 одиниць, пробиттям 242 мм та швидкістю польоту в 1200 метрів на секунду. А отже, стріляти на дистанцію з такими параметрами буде доволі комфортно. Далі маємо голдовий комуль 320 альфи, 280 мм пробиття та 900 метрів на секунду швидкість польоту. А ось тут вже на дистанцію не так приємно буде стріляти з такою швидкістю польоту. А ось саме тому я раджу прокачати вам навичку заряджаючому на швидкість польоту снарядів. Також маємо фугаси, і вони тут дуже люті. Маємо 420 альфи, 120 мм пробиття. А отже, з такими фугасами можна дуже боляче робити не тільки легкоброньованим цілям по типу бабахи, гриля, а й навіть якомусь об'єкту 140-му в борт буде дуже неприємно. Та й навіть деяким броньованим танкам буде неприємно, якщо ви заїдете їм в корму. Але є момент. Ці фугаси летять зі швидкістю 700 метрів на секунду, а оце вже погано. Стріляти такими фугасами через півкарти дуже не раджу, так як попасти буде нелегко. Отже, шановні, я вам так скажу. Особисто мені РХМ-ка дуже зайшла, так як я полюбляю більш активний геймплей, ніж просто стояти в кущах. У мене також є Мантікора, вона доволі непогана ЛТшка, але це тільки на відкритих мапах. А от РХМ-ка це універсальний боєць, який при правильному застосуванні надасть вам море фану від гри. Ну а тепер, як я обіцяв, давайте поглянемо на геймплей РХМ-ки і на що вона спроможна в рандомі. Тож, тиснемо лайк під відео і погнали!
Wirkungstreffer! Gegnerisches Fahrzeug ausgeschaltet.